Чи справді професійний спорт – це шлях для успіху, чи пастка, з якої неможливо вибратися? Сьогодні ми оцінимо шанси, як стати успішним у великому спорті. Привіт, друзі! Я Юрій Зайдовий, спортивний тренер з багаторічним досвідом, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що часто залишається в тіні сяйва медалей та титулів. Багато хто вважає, що професійний спорт – це гарантія успіху і визнання. Але чи це дійсно так? Чи варто ризикувати усім заради досягнення вершини? Сьогодні ми розглянемо з вами, як формується спортсмен від самого дитинства до зрілості, які ризики чекають на шляху до великих здобутків, і що важливо знати батькам та тренерам, щоб допомогти дітям не втратити себе у гонитві за славою. Пам'ятаєте, як у дитинстві кожна дитина здається неймовірно талановитою? У кожного є своя іскра, незалежно від того, чи це футбол, плавання, гімнастика. Все виглядає казково. Кожна дитина, дитина вірить, що вона майбутня зірка. Проте з часом у спорті починаються з'являтися жорсткіші вимоги. Після кількох років тренувань дитина вже починає сприймати тренування серйозніше, а результати порівнювати з іншими. Тут важливо пам'ятати, кожна дитина розвивається в своєму темпі. Тому надто ранній примус до конкуренції може знищити природну радість від руху і привести до втоми ще на самому старті. Якщо подивитися на реальну картину, то шлях професійного спортсмена часто виглядає так. До десяти років все здається можливим, кожна дитина має унікальний талант. До чотирнадцяти років юні спортсмени вже демонструють базовий рівень майстерності, але це лише початок великого шляху. До двадцяти років. Тут же йдеться про справжню боротьбу. Тренування стають інтенсивнішими, а конкуренція жорсткішою. Період від двадцяти до тридцяти років – величезні фізичні та емоційні навантаження, майже весь час присвячений спортивному вдосконаленню. Після тридцяти років, на жаль, багато спортсменів опиняються перед викликами травм, виснаженням і відсутністю перспектив. Так, є винятки, ті, хто досяг вершини. Але статистика говорить про те, що шанс пробитися у топ менше, ніж виграти в лотерею. Чи варто ставити на карту все заради мрії про медалі, якщо ризики стають дедалі більшими? Зануримося трошки глибше в тему.
Професійний спорт – це не лише перемоги і овації, а ще й серйозні виклики, з якими стикається кожен спортсмен. Найперше це, фі- це фізичні травми. Проблеми з суглобами, спиною та хронічний біль. Це реальність багатьох професіоналів. Регулярні інтенсивні тренування можуть призвести до серйозного зношення організму, що в майбутньому позначається не тільки на спортивних здобутках, а й на якості життя після завершення кар'єри. Інший ризик – це психологічне вигорання. Постійний тиск, страх невдачі та очікування суспільства часто забирають радість від спорту. Замість веселощів і гри молодий спортсмен може опинитися в пастці стресу та депресії. Спорт вимагає повної віддачі, і наступним ризиком є відсутність освіти та плану Б. Багато спортсменів жертвують навчанням, адже вважають, що спорт – це їхня єдина надія на успіх. Але що трапляється, коли спортивна кар'єра закінчується раніше, ніж планувалося? Відсутність альтернативних навичок може призвести до труднощів в дорослому житті. Що ж робити? Ось кілька порад, які можуть допомогти зберегти баланс між амбіціями та здоров'ям. По-перше, думайте про довгострокове майбутнє. Спорт – це прекрасно, але не забувайте про освіту та розвиток інших навичок. Дитина повинна мати запасний план, адже професійна кар'єра може бути короткою. Робіть акцент на здоров'ї, а не лише на перемогах. Пам'ятайте, що регулярний відпочинок і правильне харчування – це ключ до довготривалого успіху. Навіть у гонитві за медалями не варто забувати про своє тіло. Розвивайте навички поза спортом. Заохочуйте дітей до творчості, навчанню, новим речам, спілкуванню та соціальним активностям. Це допоможе їм стати більш збалансованими особистостями, незалежно від спортивних досягнень. Дбайте про психічний стан. Професійний спорт може бути емоційно дуже виснажливим. Слідкуйте за тим, щоб у дитини завжди був простір для розмов, відпочинку та власного розвитку. Психологічна підтримка – це, це не менш важливо, ніж фізична підготовка. Отже, друзі, великий спорт – це не завжди велике майбутнє. Це шлях, який може бути як сходинкою до успіху, так і пасткою, якщо підходити до нього без розуміння ризиків. Спорт може виховувати характер, дисципліну і здоров'я, але лише тоді, коли він є частиною багатогранного розвитку особистості. Завжди ставте питання, чи готовий ваш юний спортсмен віддати все заради перемоги? Чи є у нього підтримка, освіта, план Б, на випадок, якщо щось піде не так? Пам'ятайте, що справжній успіх – це не лише медалі, а й гармонія в житті.
Не бійтеся мріяти, але завжди залишайтеся реалістами. У кожного з нас є свій шлях, і найважливіше – це залишатися вірними собі. Спорт може бути частиною вашого життя, але не всім. Обирайте розумно, підтримуйте своїх дітей і завжди будьте відкриті до нових можливостей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. Пишіть, як ви знаходите баланс між амбіціями та здоров'ям, і що для вас є найважливішим в спортивному житті. І до зустрічі в наступних відео.